Якась реакція від того самого Ердогана? Як я розумію, його б це також не влаштувало.
Звичайно, він свою реакцію продемонстрував і буде демонструвати. І я думаю, що деякі заяви Трампа, вони носять такий, знаєте, особистий характер, тому що як президент Америки він не може виходити з такою ініціативою офіційно, тому що що тоді робити з декларацією по Криму, яку він сам підписував.
Угу.
Угу.
Тому тут я ще раз кажу, що деякі напрямки нашої дипломатії треба змінити і залучати до цих процесів перемовин. У нас є такий потенціал, я маю на увазі державу України, які би в цих питаннях були, допомагали владі
Угу.
Угу.
врегулювати оці, скажімо, відносини. Тому що у нас я не вважаю, що у нас проблеми з
Пане Ахтеме.
Так.
американцями, у нас і тому треба працювати.
Угу. Додамо трошки інформації, але перед цим ще уточнене питання до вас з приводу Кримської платформи. Вона якось, ну, взагалі загубилася. В принципі, її сенс мав взагалі бути реалізований чи ні?
Кримська платформа, вона виконувала і, я сподіваюся, буде виконувати політичну частину.
Угу.
Тобто те, що до неї залучалося більше там час від часу і більше 40, і до 60 держав, і де були присутні, наприклад, я маю на увазі Кримську платформу парламентського виміру.
Так.
Те, що залучалися спікери і цих держав парламентів, які робили дуже такі чіткі заяви, це в першу чергу потрібно було державі України для того, щоб акцентувати увагу вколо Криму.
Угу.
Ми, як кримські татари, як Меджліс кримсько-татарського народу, теж виконували свою роль. І я пам'ятаю, як на цих кримських платформах змінювалась риторика від першої і наступних.
Угу.
Угу.
Тобто ми не могли знайти, скажімо, домовитись там по декларації першої кримської платформи, а потім ми чули на наступних після широкомасштабної війни, як спікери європейських держав, і в тому числі, ви пам'ятаєте, Блінкен був присутній на одній з кримських
Так і змінювалося. Угу. Угу.
Угу.
платформ, де чітко заявляли про те, що Росія є ворог і Росія є злочинець
Угу.
Тому я вважаю, що зараз треба активізувати цю працю і залучати на перемовинах потенціал парламенту теж. Тоді буде ефект. Тому що перша платформа, коли була президентська, ми відразу ініціювали Кримську платформу парламентському виміру, і вона була більш, скажімо, спиралася на наших партнерів, особливо в європейській частині. Да? От. І думаю, що зараз треба активізувати цю працю.
Пане Ахтем, давайте додамо трошки інформації. Те, що зараз відбувається, зокрема в окупованому Криму. Отже, у Криму росіяни проводять репресії, переслідування місцевого населення. Як повідомили у Кримськотатарському ресурсному центрі, на тимчасово окупованому півострові викрали і незаконно утримують 24-річну Хатідже Буюкчан. 7 травня дівчину затримали представники правоохоронних органів окупаційної адміністрації. Ну і наразі жодної інформації про її стан немає. Так само невідомо, де вона, зокрема, перебуває. За даними КРЦ, на сьогодні вже 52 молодих кримчанини стали жертвами політичних репресій з боку окупаційної влади Криму.
Тим часом голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник повідомила, що в окупованому Криму значно зросла кількість випадків переслідування жінок, які виступають проти російської окупації. У списках політв'язнів уже щонайменше 20 жінок. Давайте почуємо.
ФСБ фабрикує проти них кримінальні справи, застосовує насильство та психологічний тиск. Вони не отримують необхідної медичної допомоги. Окремим методом тиску на жінок є погроза забрати їхніх дітей та відвести їх до дитячих будинків у Росії. Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи.
Ну і тим часом жителів окупованої Херсонщини штрафують у Криму за антивоєнні висловлювання і дописи в соціальних мережах. Про це пише Крим Реалії. Зазначається, що людей зупиняють на адміністративному кордоні, перевіряють телефони і передають справи до Криму. А вже підконтрольні Москві суди масово карають так званих порушників. Журналісти з'ясували, що людей судять за статтею про дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Тож з початку повномасштабної війни було відкрито 1200 таких справ проти мешканців лівобережної Херсонщини. Однак справи передають саме до кримських судів. Експерти кажуть, що Росія також і таким чином намагається контролювати настрої на окупованих територіях і придушити проукраїнські погляди.
Пане Ахтеме, ну дійсно, якщо говорити про тимчасово окуповані території, наприклад, там самої Херсонщини, ми розуміємо, що вони під окупацією знаходяться там 4 роки. Якщо говорити про Крим, то це вже, ну, майже 11-й рік, так? Яка частина населення, яка перебуває на тимчасово окупованому Криму, в тимчасово окупованому Криму, все ще тримає свою проукраїнську позицію? І наскільки складно дійсно це робити?
Ну, по-перше, ну, нам всім знайомо, що Росія має одні методи, і вона їх буде застосовувати на всіх окупованих територіях. І це чекає, не дай Бог, коли вони взагалі будуть контролювати всю Україну. Тобто знищення корінного населення, знищення ідентичності, і українці, і кримські татари це проходили там століттями, да, і ми знаємо, що це таке. І те, що зараз в Криму коїться, і те, що коїться на лівобережжі Херсону, це методи одні і ті ж. Але в Криму є відмінність. В Криму є корінний народ, держава створюючи на цій території кримські татари. І тому всі 11 років те, що лунає, що Крим – це Україна, це є боротьба от цілісної нації, представники якої, спираючись на міжнародне право, кажуть про свою батьківщину, про її сьогоднішнє і майбутнє. І тому Росія не може, як хоче, провести там всі політичні проєкти. Вона не змогла. Вона дуже хотіла в світі заявити про Крим як свою територію з якимось кримським народом. Не вийшло і не вийде. І тому вчасно прийняті деякі закони, постанови Верховної Ради України, вони допомагають корінному народу більш чітко продовжувати цю боротьбу. Я кажу, наприклад, про закон о корінних народах. Пам'ятаєте, да, істерію Путіна?
Абсолютна істерія з боку Російської Федерації, так.
Тому що це зруйнувало нарешті, зруйнувало міф о якомусь там кримчанах, кримському народі. Тому зараз стоять інші є питання перед нашою владою, перед парламентом. Наприклад, питання стосовно статусу кримсько-татарського народу, статусу Меджлісу. І це дуже важливо і для кримських татар, але ще в першу чергу як інструмент боротьби для самої України. Тому Ну, у нас іншого вибору немає, як в Криму, думаючи про майбутнє своїх дітей і майбутнє взагалі нації, як боротись проти Росії, у якої іншого нема, от підходу немає, як знищити. І тому, от коли ми чуємо про якісь перемир'я, заморозку і про те, що Крим ми будемо тільки дипломатичним шляхом визволяти, це є подигрування Путіну, тому що Путіну теж потрібен час для того, щоб нарешті укорінитись в Криму.
А ви думаєте, що Крим треба повертати саме
Виключно
А ми це робили, починаючи з квітня 22-го року, коли ми військовими нашими можливостями зробили так, що понаїхавши стали залишати Крим.
військовим шляхом? Угу.
Коли все обрушилось повністю в Криму, такі питання, як сезон курортний, як нерухомість, як взагалі можливість там спокійно себе відчувати.
Розвиток регіону. Угу.
І це ми робили своїми військовими можливостями і присутністю. А чого ми останнім часом так рідко туди наші бавовни, да, ми казали, да, подарунки відправляємо? Для того, щоб, от як ми зараз отримуємо інформацію, що тисячами машин со сторони Порт Кавказу стоять, щоб пройти цим дьявольським мостом і знову відпочивати в Криму. Так, Крим, я тоді що сказав в квітні, нарешті ми стали відчувати, що Крим буде визволений. Ніхто не каже сьогодні, що військовим шляхом зайти в Крим. Але зробити його так, щоб він був не потрібен для бидла населення Росії, як територія відпочинку і кайфа, да?
Зробити його тягарем для Путіна, так?
Для того, щоб він став такою сірою зоною, яка буде в ментальності вот этого бидлонаселення зломлене, що Крим, він небезпечний. Бо це ми можемо зробити.
Пане Ахтеме, але я от бачу, як ви кажете про те, що можливість, так, як це можна зробити?
Ми це можемо зробити.
Я це бачу тільки, знову ж таки, просто розбомбити ракетами. Але тоді не стаємо ми, ну, фактично тою самою Російською Федерацією, яка, на жаль, знищує всі українські землі, коли вона приходить на них.
Дивитесь. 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 По-перше, це неправильний підход. По-друге, я сам багато років, ми не могли в Крим, нас не пускали, ми жили на Кубані. Коли ми своїми ракетами достаємо Новоросійськ, А це неможливо оминути територію Криму або її територіальні води. Коли ми достаємо Кримськ, один із сучасних аеродромів військових, біля якого я жив 12 років, да, 500 метрів, і там самі сучасні оці літаки стоять, да, коли ми там достаємо, мені дивно чути, що ми не можемо повторювати наші дії, як по Чорноморському штабу, як по Керчі, коли ми підводний човен там розбомбили, як ми на території Порт Кавказу, десь кілометр від цього дьявольського моста, розгромили нашими двома ракетами «Нептун», не американськими, не німецькими, не англійськими, а нашими ракетами ми розгромили паром железнодорожний, він великий, який використовували вороги наші для того, щоб військових переправляти в Крим.
Пане Ахтеме.
Тому я думаю, що ми вже бачили достатньо успішні наші дії на території Криму. І кримські татари, і українці, які там живуть, аплодували українським військовим за такі дії. Чому? Тому що як наші люди зараз сидять в тюрмах і в колоніях, але знають, за що сидять. І це їх фронт боротьби проти ворога. Вони ж могли нічого не казати, нічого не писати в соцсетях, не писати там в людних містах символіки українські, правда же? І могли ж думати про свою п'яту точку, щоб нікого не безпокоїти, не турбувати. Але всі ми це робимо. Ми знаємо, що наші діти там не мають майбутнього з цієї Росії. І з іншої теж, вона іншої не стане. Тому вони аплодують діям військових. А коли останні півроку ми взагалі почали нести, вибачте, таку несприйнятну політику того, що ми не можемо, значить, Крим тільки дипломатичним путем, а на цьому шляхом, а на цьому стали спекулювати, скажімо, заморозкою, да, от, війни там, да, от тої теми. От тоді наші стали турбуватись.
Пане Ахтем, я впевнений, що ми почуємо ще багато цікавих новин про локальну бавовну, в тому числі на території Криму. Можливо, не так останнім часом дійсно гучно там палає, але от я згадав, буквально на днях новина у російських пабліках почала ширитись.
Начальник військово-лікарської комісії МВД Росії в Севастополі загинув, випадково вистріливши собі в голову під час масованої атаки на місто в ніч на 2 травня.
Так.
Про це повідомляє джерело одного із пабліків телеграм-каналів Російської Федерації. Уявіть, наскільки там було неспокійно, що мужик вискочив на вулицю, хотів збити якийсь безпілотник пістолетом і сам себе застрелив. Ми знаємо, що вчора Василь Малюк, очільник СБУ України, отримав звання Героя України, в тому числі і за ті бавовни, які ми чули протягом повномасштабного вторгнення в Криму. Тому я впевнений, що ще буде. Ще оцей, знаєте, курортний сезон не почався. За курортним, як завжди, оксамитовий, все буде на території тимчасово окупованої України росіянами, тому тут не забудемо про це.
А я впевнений, що наші військові знають і вміють це робити. Мова йде про політичну частину.
Політичне рішення, так, розумію. Зараз хочеться послухати про якраз таки політику і про наслідки ворогу в плані відповідальності. От ми говоримо про кримців, так, про жителів корінних нашого півострова, які зазнають протягом не просто останніх 12 років якісь, скажімо так, репресії, але й ще з 40-х років. Я хочу нагадати, що одразу ж після деокупації нашого Криму від німецьких нацистських військ одразу ж послідувала депортація, яка була за наказом Іосифа Сталіна, і тоді вже ми маємо депортованих кримців ще з тих часів. Чому ніяких реакцій від Червоного Хреста, від ООН ми не маємо? Мене це дивує і хочеться почути, що про це говорять міжнародні політики, чи буде якась реакція по ворожій агресії. Сьогодні у Львові історичний момент. Місто приймає делегації з 35 країн світу, представників Ради Європи та українське керівництво. Усі вони зібралися, аби зробити важливий крок до відновлення справедливості, підписати документ про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Цей трибунал має стати міжнародним правовим інструментом для покарання вищого керівництва Російської Федерації. Як минув цей день, готова розповісти наша Марта Байдака. Вона вже зараз з нами на прямому зв'язку. Почуємо.
Вітаю, ви дивитесь новини live. І сьогодні з вами Марта Байдака зі Львова, адже Львів сьогодні перетворився на центр міжнародної дипломатії. До міста прибули 35 делегацій з різних країн світу, представники Ради Європи та українське керівництво. День розпочався з хвилини мовчання на Марсовому полі, в полі почесних поховань. Дипломати вшанували пам'ять українських воїнів, які загинули за свободу нашої держави. Далі відвідали реабілітаційний центр. Саме тут, у Львові, сьогодні відновлюються захисники після важких поранень. Гості побачили, як працює система підтримки військових у тилу. Ще один емоційний момент – це була виставка трофейної техніки. Міністри на власні очі побачили зброю, яку Росія використовувала проти мирного населення України. А головна мета візиту – це підписання документу про створення спеціального трибуналу. Він має на меті притягнути до відповідальності вище керівництво Російської Федерації за злочини агресії. Найважчий за міжнародним правом. Перед підписанням відбувся також спільний брифінг за участі віце-євро Віце-президентки Єврокомісії Каї Каллас та міністра закордонних справ України Андрія.